Шановні колеги, на засідання постійної комісії, доброго дня всім, ще кого не бачу, я вітаю особисто. На засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку із 8 обраних депутатів прибуло 4, відповідно, кворум для проведення комісії є. Шановні колеги, хто за те, щоб роботу комісії розпочати, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії нам потрібно обрати секретаріат. Пропоную персонально Венник Світлану Михайлівну. Шановні колеги, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії також потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную персонально Столяра Олександра Васильовича з величезною повагою і саме поважною.
Дякую, дякую вам. Я його За віру.
Олександр Васильович ніколи не підвів, будучи в лічильній комісії.
Ні.
Тому ставлю на голосування.
Дякую.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, колеги. На засідання постійної комісії з питань бюджету виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 25 рік. Всі роздаткові матеріали вам роздані, вони були опрацьовані на погоджувальній раді. Є декілька запитань, але відповідно давайте перейдемо до обговорення питань у вас, тоді я озвучу свої.
Сергій Васильович, є одна заява,
Прошу.
Моя ідея.
нам буквально вчора надійшла від Петренка Василя Івановича з села Лосинівки, матеріальна допомога на соціально-побутові потреби.
Колеги.
Це, наскільки я знаю, це священнослужитель села Лосинівки, там у нього така сімейні обставини, в заяві він просить 20 тисяч, там, мабуть, на облаштування житла, скоріше за все, тому що він
Він був в евакуації за кордоном, дружина лишилася з іноземцем там проживати з дітьми, і батюшка потім поїхав у монастир в Румунії, там побув, і з цього монастиря повернувся в Україну, і там зараз весь старостат допомагає облаштувати йому.
Да.
Ну, зараз тимчасово Мазур його забрав до себе, це колишній сільський голова забрав до себе на проживання. Зараз все село його, скажімо, намагається облаштувати домогосподарство, те, яке в нього було. Ну, там покосить, порізать, побілить, годують його всі, ну і ось все село просить допомогти. Ми коли були з Віктором Федоровичем на Аня Федоровича не було, з ким це був? З Лукашенком я був, да? На відкритті алеї, тоді батюшка освячував цю алею і звернувся з цим проханням. От.
Шановні колеги, я пропоную підтримати
Ну, дійсно треба підтримати, він відомий, але він ПЦУ, це український батюшка, він ще перейшов до початку повномасштабного.
це, да, свідомо, тобто не під тиском чогось, людина свідомо прийшла, і давайте допоможемо людині, тому що місцями не витягують, сам не це добре.
Він, напевно, один із перших, який перейшов українську.
Так. Приймається, колеги? Лариса Миколаївна, ви відмічаєте, так? Віктор Федорович.
Шановні депутати, прошу внести зміни призначення коштів. Тут передбачено 26 200, 26 200, 26 200 для придбання насоса для комунального підприємства технолог, змінити із ККВ 305110 на ККВ 2610. Враховуючи ті зараз законодавчі зміни, які проходять. І також прошу суму 54 тисячі 050, це повітродувка для того комунального підприємства, також змінити із ККВ 3310 на ККВ 2610 з метою ефективного використання. Прошу підтримати.
Колеги, є зауваження, пропозиції? Лариса Миколаївна, да. Ще одне питання, там, колеги, ще звертались лікарі, прохання передбачити замість 300 тисяч 320 на заробітну плату, це первинка. Там просто уточнення. І там є сума допомоги в розмірі 50 тисяч гривень, вона Миколаївні я розписав, 25 тисяч це на реактиви для аналізатору крові, 15 тисяч на медикаменти першої необхідності і 10 на ремонт автомобіля, це внутрішня потреба, я думаю, він розсипається, просить хоч 10. Тому прошу підтримати, тому що в розвитковому матеріалі там трошки сума менша, це ці 20 тисяч. Якщо і загальна сума просто загальна, тут уже розписано, я вам повідомив. Його просто розвитково нема, тому прошу підтримати. Да.
Скажіть, будь ласка, а на електроенергію нам 250 тисяч там рахували?
Ну, загально, ну, звичайно.
Знайшла.
Марія Івановна, що це ви?
Ну, двома трьома очима не знайшла.
Ну, да.
Ні, вона, мабуть, на не так.
На суді Кешу це ну, що це ви?
Я вибачаюсь, вибачте.
Ну що це ви? Колеги, вияснили? Віктор Федорович, прошу.
Шановні депутати, прошу за можливості додати 79 900, по коду 7461, так.
До аварійних Колеги, як пересічний малинчанин, прошу підтримати.
79 900.
Що?
Ні, я жартую про пересічний конфлікт.
Ну, мені це подобається особисто, я зараз не без всякого.
Ні,
Ні, я запитую, хто є за, проти.
Треба підтримати.
Колеги, добавимо на розвідку.
Ну, як він знає, що кому треба, звісно. Голосуйте.
Шановні колеги, є питання, пропозиції щодо змін до бюджету з усіма доповненнями, які тільки що були озвучені.
Голосуємо.
Лариса Миколаївна з 79 тисяч 900 на дорожню.
А військових не запрошували? Є тут там військові.
Військові є, ви ж мені військові не реєстрували.
Ні, я кажу, ось хлопці військові.
Є. Оце що матеріальна допомога є.
Так. Ні, я маю на увазі хоч представника когось. Не запрошували?
Я знаю, що на вокзалі, ось я не знаю, що цей голова ОСББ ходить, він звертався з прибудинкової території, щоб допомогти. Ну, з приводу бюджету. Був у вас такий лист, ні? Був, так?
Може, на наступний.
Ну, то я це, ну, бо він до мене звертався, він приходив, я кажу, ну, кажу, я там депутат такий не дуже впливовий, краще листом зверніться і...
Це люди так.
Я не кажіть, нас всі питають проблеми на вокзалі, я завжди кажу, Наталія Юріївна тільки рішає.
Це правда? А я кажу, а де в мене ж Наталії Юріївни гроші?
Ми не Ми навіть туди не ліземо, ми знаємо, що ви рішали.
А де в мене гроші?
Там заповідь у вас.
Ось оцей Сергій, може, ну він такий толковий, може зможете, ну я не хочу там, щоб це не про ректорат,
Ну, не давайте не на бюджетній комісії зараз, коли через 5 минут сесія, давайте на п'ятницю.
Ну,
П'ятницю бюджетна комісія на 10 годину.
Я ж теж на роботі.
До
Мені сказали, що там тільки депутати.
Шановні колеги, є ще зауваження, пропозиції щодо внесення змін до бюджету на 25 рік? Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за даний проект рішень з всіма доповненнями, які озвучили були колегами стосовно змін.
Потенційний конфлікт інтересів.
Не приймаю.
У мене там не приймав участь.
За які
За які, да?
Ну, там виділення грошей за поїздки.
Тоді я ви на сесії потенційний конфлікт інтересів.
Ні,
Ну тоді давайте будемо голосувати окремо по кожному цьому. Давайте винесемо цей пункт окремо.
Давайте на сесії, все, давайте на сесію. Бо тут ж так, але яке питання? Ну, що ти платив? Так, давайте, все правильно. На сесію. Все.
Давайте, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за те, щоб з проекту про внесення змін Тиша. Шановні колеги, хто за те, щоб з проекту змін до бюджету Малинської громади виділити окремо пункт про відшкодування коштів за перевезення наших діток за кордон?
Дітей.
Прошу голосувати. Хто за даний пункт?
Так а воно піде на сесію?
Піде. Хто за даний пункт? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тепер голосуємо по першому питанню про внесення змін до бюджету без питання про відшкодування коштів за перевезення дітей. Прошу голосувати. Хто за?
Голосуй.
Дякую. Шановні колеги, рішення прийнято. Наступне питання. Хто за це рішення відокремлене, де у колеги конфлікт інтересів? Прошу голосувати. Хто за те, щоб виділити кошти на перевезення наших діток, які ми вже здійснили до
Толя.
Війна. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, рішення не прийнято, але просимо рекомендувати і винести сьогодні на засідання сесії і обговорити його, прийняти рішення на сесії. Якщо до мене питань немає, то комісія відбулася, я так розумію, хтось чи це не...
Це оцей голова ОСББ, що я сказала.
Добрий день.